В'язані шкарпетки, килими, корзинки, різноманітні іграшки, восьминога, горішків та змії, а ще ляльок-мотанок. Усе це за місяць виготовили відвідувачки денного перебування терцентру, розповідає медична сестра Валентина Морнова. Вироби продаватимуть на ярмарку, який планують зорганізувати у грудні, а виручені кошти підуть на Зе Ес У.
Треба спочатку нам <laughs> нав'язати, потім продати, а потім кошти зібрані підуть на Збройні Сили України.
Зорганізувала гурток Валентина Морнова. Долучається і сама в'яже шкарпетки.
Шкарпетки – це такий самий ходовий товар буде, тому що буде зима, і всі хочуть, щоб було тепло в ніжки. Ми в'яжемо шкарпетки, їх в нас розбирають на кожній ярмарці.
Відвідувачка терцентру Галина Русінова з обрізків меблевої тканини в'яже килимок для сидіння.
От дивіться, отут. От я палець пропустила. От тепер оцю петлю я пропускаю сюди крючок, витягую і пропускаю.
Вже зв'язала три таких, розповідає жінка. Робить це не лише на заняттях у терцентрі, а й вдома, аби встигнути до ярмарку нав'язати якомога більше.
Я вдома практично <laughs> кожного дня в'яжу. Ну, як не це, то Діда Морози, то були корзинки, то змії. Хочемо чим побільше, чим побільше грошей, щоб люди купляли. <laughs> От, і все, щоб вони розуміли, що вони купляють і ці гроші підуть на Збройні сили.
Вироби для ярмарку в'яжуть п'ятеро відвідувачок терцентру. Нитки та декор для іграшок купували за власні гроші, каже Катерина Васильівна. Щось надали знайомі. Наприклад, зараз пенсіонерка розпускає дитячу в'язану жилетку, її, каже, віддали сусіди.
Тільки скаже, що це треба З С У, всі, хто що бачить, всі дають.
Валентина Морнова каже, чим більше буде виробів, тим більше зможуть вторгувати грошей. Тож людей просять долучатися, виготовляти вироби або ж приносити нитки. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.